Скільки книг прочитала пані Катя?
Ой, дуже багато. В особистій бібліотеці майже 200 книг, а взагалі я книгоман і читаю дуже багато і дуже давно.
Скільки татуювань вона має і яке буде наступним?
Ще вчителям можна мати тату, а тепер правда, так? Маю два, поки що. Третє точно буде, яке не знаю. Я над цим думаю.
У нас питань немає, все зрозуміло по факту з браслетом.
Хочете, покажу? Дивіться, ось ношу, ношу. 15 букв. Люблю своїх дітей, всіх.
Найкумедніша ситуація, яка траплялась з учнями.
Дуже важко згадати, тому що ти з дітьми переживаєш щодня купу різних емоцій, і кумедних, і не дуже, і ось так все відразу, і дуже важко згадати, що найкумедніше. Всі кумедні. Я найкумедніша серед них, напевне.
Чи було щось таке, чому учні вас навчили?
З кумедного, напевно, вони навчили мене завжди для них щось солоденьке тримати, щоб підняти їм настрій. А загалом діти вчать простоті і емоційності. От вони які є, такі справжні завжди. Хочете солоденьке?
Пані Катю, любимо вас!
О, мене ще діти навчили. Отак, отак, отак і отак.